Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися разом у молитві за тих, хто мужньо стоїть на передовій, хто боронить нашу Україну від зла і несправедливості. Ми будемо молитися за наших воїнів, синів і дочок України, які вдень і вночі несуть важку службу, щоби ми з вами мали мир, щоби наші діти могли сміятися, щоби наші домівки були збережені. Господь каже у Святому Писанні: «Немає більшої любові за ту, як хто душу свою покладе за друзів своїх». Наші воїни щоденно свідчать ці слова, бо віддають своє життя і здоров'я за кожного з нас. Сьогодні ми піднесемо гарячу молитву за них, помолимося за їхню мужність, за їхню безпеку, за їхні сім'ї. Основна молитва: Господи Боже наш, всемогутній і милосердний. Ми припадаємо до Тебе з проханням і благанням. Поглянь милостиво на синів і дочок українського народу, які зі зброєю в руках захищають нашу землю. Зміцни їхні серця, укріпи їхні руки, дай ясність розуму та твердість духу. Нехай страх не торкнеться їхніх душ, а віра і надія на Тебе буде їхнім незламним щитом. Ми молимо Тебе, Господи, про покрову Пресвятої Богородиці. Нехай її чесний омофор буде над кожним воїном. Нехай Твої святі ангели оточують їх у боях, відводять кулі, ракети й небезпеки. Благослови тих, хто нині на передовій. Благослови тих, хто в окопах, у бліндажах, на постах, у дорозі, на небі і на морі. Збережи їх від зла і даруй перемогу правді. Молитва за поранених і полонених. Господи Ісусе Христе, лікарю душ і тіл наших, помилуй і зціли тих воїнів, які отримали рани. Дай силу їхньому тілу відновитися, а душі укріпитися у вірі. Ми молимо Тебе і за тих, хто перебуває в полоні. Визволи їх, Господи, з неволі, дай їм витримку і надію. Нехай жодне катування не зламає їхньої душі. Молитва за полеглих. Вічний Боже, прийми у своє царство тих воїнів, які віддали життя за свободу України. Прости їм їхні гріхи вольні і невольні. Нехай вони знайдуть спокій у світлі Твого лиця. Даруй вічну пам'ять героям, бо вони вже стоять у небесному війську, у Твоїх небесних полках праведності. Молитва за сім'ї воїнів. Господи, укріпи дружин і матерів, які чекають своїх синів і чоловіків. Потіш дітей, які моляться за своїх батьків. Благослови всі родини воїнів, щоб у їхніх серцях завжди жила віра і надія. Благословення України, Господи, благослови Україну. Благослови її народ, її землю, її хліб і воду. Дай нашому народу силу бути єдиним, перемогти розбрат, подолати ненависть і вистояти у випробуваннях.
Ми віримо, що Ти, Боже, є з нами. Ми знаємо, що правда Твоя сильніша за будь-яку брехню. Ми сповідуємо, що перемога буде за світлом, бо Ти, Бог наш, і Ти є світло світу. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, наша молитва є духовною зброєю. Кожне «Отче наш», кожне «Господи помилуй» підноситься на небо і укріплює наших воїнів там, де вони перебувають. Тож давайте щоденно молитися за тих, хто нас захищає. Не забуваймо також підтримати їх добрим словом, ділом, допомогою. Мир і благословення Боже нехай буде з Україною, з воїнами її, з народом її, з кожним із нас. Амінь.